Чи долучаємо до нашої розмови Олександра Саричева, командира танкової роти в бригаді наступу Національної гвардії України «Спартан». Пане Олександре, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Олександре, от я вас, знаєте, як практика хочу запитати, ось ці операції, про які говорив Кирило Буданов, спеціальні підготовлені операції прориву, де, на його думку, треба використовувати Abrams. Що це за операції? Якщо, ну, так загалом охарактеризувати, що це за операції можуть бути?
Ну, я думаю, що наше керівництво дуже добре планує всі наступальні операції, які проводять що Збройні сили, що Національна гвардія, що прикордонна служба. От, тому в першу чергу будуть знаходитися слабкі місця оборони, і щоб підсилити наш наступ, щоб збільшити наш бойовий потенціал, будуть залучатися вже тяжкі танки типу Abrams.
От в яких умовах, скажімо так, на полі бою такі танки, на вашу думку, можуть бути найбільш результативними?
Ну, я думаю, що в будь-якому разі вони будуть результативними, тому що їхні системи ведення вогню, спостереженням за полі бою, наведення на цілі, попередження про те, що на тебе хтось наводиться, вони працюють набагато краще, ніж в будь-яких, ну, неіснуючих е, російських танках.
До речі, про російські танки. Що можуть окупанти зараз протиставити такій техніці? Є в них якісь аналоги? От, скажімо так, що з того, що є в окупантів, ну, є у них топом і наскільки воно співвідносне з Abrams, наприклад?
Нічого. Якщо брати будь, ну, будь-яке танкобудування Росії, воно не продвинулося далі розробок Радянського Союзу. Якби вони не хвалили свій Т дев'яносто прорив, це та сама сімдесят двойка, яка просто модернізована, має трошки інший корпус башні, а всередині система стрільби і все остальне залишилось те саме. Єдине, що вони додали там приціл і деякі прибори, які спостерігають за навколишнім середовищем. А так, цей танк як був застарілий, так і залишився. Якщо взяти танки Abrams, то танки дев'яностих років, вони все одно йшли в ногу з часом. Тобто їм замінювали всі системи наведення, системи прицілювання. У них вже були використані комп'ютерна система прицілювання, система свій-чужий на полі бою. Тобто в радіусі дев'яти кілометрів танк буде визначати автоматично свій цілі, де свій, де чужий.
Угу.
Тому в росіян немає шансу проти цих машин.
А, скажімо так, які є загрози для Abrams? Ну, чим, наприклад, росіяни можуть теоретично атакувати ці танки, ну, завдати їм там певних руйнувань і так далі?
Ну, ми ж прекрасно знаємо, що зараз йде велика війна в небі, і найбільше, чого зараз бояться танки, це дрони. Тому їх завжди будуть спостерігати, але я думаю, що В, в зв'язці з Абрамсами будуть працювати і зенітні групи, які будуть спостерігати за небом, щоб до них не могли долетіти ворожі безпілотники.
Угу. Пане Олександре, і повертаючись до слів Буданова, він також сказав про те, що зараз на передовій фактично масово важку техніку броньовану, зокрема і танки, не використовують через те, що от якраз через те, що з неба атакують окупанти, через те, що замінування дуже сильне. Тоді виходить, яким чином, от, зокрема, і Абрамси посилять нас на лінії фронту, якщо от ми маємо та- таку ситуацію?
Ну, танки використовуються завжди для того, щоб підтримати морально-психологічний дух бійців. Коли з ними поруч їде танк, він дає хлопцям сили і наснаги. Тобто вони розуміють, що з ними їде бойова машина, яка буде підтримувати їх вогнем і своєю силою. Їх використовують менше. Це не перший рік повномасштабного вторгнення. Зараз в небі йде постійна війна, тому вони менше використовуються, але все ж таки вони використовуються. Що з нашого боку, що з їхнього. Не дивлячись на те, що відбувається в небі, ми повинні рухатись на землі.
Абсолютно. І ми вам дякуємо, що ви рухаєтесь вперед і метр за метром, кілометр за кілометром звільняєте нашу українську територію. Олександр Саричев, командир танкової роти в бригаді наступу Національної гвардії України «Спартан». Ми говорили про танки «Abrams», які першу партію з Сполучених Штатів ми отримали, і це підтвердив президент Володимир Зеленський. Ну і будемо тоді чекати результатів на полі бою, щоб вже предметно обговорювати про те, як вони нам допомогли в нашому контрнаступі.